Учниця десятого Б класу ліцею номер двадцять один Яворська Лілія. Це мій проект «Мертва петля». На в верхній точці цієї петлі е, вона набуває максимальну потенціальну енергію. По спуску вона, потенціальна енергія зменшується і набуває кінетичної. Потім, коли проходить е, петлю, е, ось тут кінетична енергія йде на зменшення, потенціальна піднімається. Потім знову ось тут з'являється у нас максимальна кінетична енергія. І робить переліт і далі. Для цього проекту я використала картонні коробки та кольоровий папір, щоб обклеїти і було гарний дизайн. Е, виконувала я по відеоуроку е, цю модель. Е, всі е, мої діаметри і радіуси кіл, е, довжина е, цієї дороги була вже занесена у відео. Також була одна проблема. Е, то коли я робила по відеоуроку, у них ця е, довжина е, цієї стійки була довша. І коли я спускала машину, воно не проїжджало повністю це коло. Тоді я підклала сюди книжки на вісім сантиметрів, підвищила це коло. І якраз тоді в мене вийшло так, що машинка пройшла повністю це, цю мертву петлю і попала і проїхала туди далі. Тому потім я від'єднала цю стійку і відрізала від неї вісім сантиметрів. І за рахунок цього вийшло виконати ідеальну дорогу, по якій проходить мертва петля і перестрибує. Дякую за увагу, до побачення телебачення.